Ось такий котел я придбав в тому році. зубер 16 кВт. протопили вже майже цілу зиму. Котлом задоволений. Така у нас автоматика до нього. Зараз виставлено 50, насос працює, 52. Ось такий насос підключений у нас. Зараз котел працює. Можемо подивитися, як він горить. То зазвичай плю такими дровами. Однієї загрузки вистачає часів до 10. Я зараз з відключеннями електроенергії 4 часа відпрацював, виключається світло. Накриваємо турбіну. Відкриваю великий круг кран. І все. І він 4 часа жде, поки включиться світло. Потім включили світло назад, повертаю екраник, включається автоматика, і все, котел далі працює чудово, в хаті тепло, котел справляється. Всім рекомендую.